Бюлетень до бюлетеню. Україні новий парламент.
За последние, наверное, лет шесть э, очень интересная избирательная кампания.
Україна продовжує рахувати голоси. З молитвою до Бога пережите вони ніколи не забудуть.
Повернути спокій, надію та віру у світле майбутнє – для них це найнеобхідніше.
Бійці АТО повернулися з війни. сімдесят років пам'яті.
Конечно, для нас это праздник.
День визволення України від нацистських загарбників. Гра за грою і поразки, і перемоги.
Да и наши ребята, в общем-то, поймали игру, кураж, начали двигать мяч наконец-то. Ну, можно сказать, проснулись.
Запорізькі баскетболісти підкорюють Західну Україну. Ці та інші новини далі у випуску. Вівторок, двадцять восьме жовтня. Це новини на вільному просторі. В студії Юлія Козиряцька. Вітаю. В Україні другий день триває підрахунок голосів. За даними Ц В К, опрацювали вже більше дев'яноста відсотків бюлетенів. Тож наразі в Раду потрапляє шість партій. Лідирує Народний фронт – більше двадцяти двох відсотків. Далі блок Петра Порошенка – двадцять одна ціла вісімдесят одна сота відсотка. На третьому місці «Самопоміч» – більше одинадцяти відсотків голосів. Опозиційний блок на четвертій позиції – дев'ять цілих двадцять дев'ять сотих відсотка. Далі Радикальна партія Олега Ляшка – сім цілих сорок чотири сотих відсотка. І останніми з результатами у п'ять цілих шістдесят дев'ять сотих відсотка проходить Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». А от у Запорізькій області, за даними Ц В К, опрацювали вже майже сто відсотків бюлетенів. Отже, лідирує опозиційний блок – більше двадцяти відсотків голосів. Далі блок Петра Порошенка – майже сімнадцять відсотків, політична партія «Народний фронт» – десять цілих дев'яносто дві сотих, на четвертому місці Комуністична партія України – майже десять відсотків голосів. «Самопоміч» – вісім цілих п'ятдесят шість сотих, партія Сергія Тігіпка «Сильна Україна» – сім цілих чотирнадцять сотих і Радикальна партія Олега Ляшка – майже шість відсотків. А от по мажоритарним округам ситуація наступна. Тут опрацювали майже сто відсотків голосів. Привітати з перемогою можна лідера по сімдесят четвертому округу Петра Сабашука. Він набрав майже двадцять вісім відсотків голосів. В Орджонікідзевському та Хортицькому районах, це сімдесят шостий округ, перемагає знову ж таки представник блоку Петра Порошенка Микола Фролов – більше двадцяти одного відсотка. На сімдесят сьомому виборчому окрузі у Шевченківському та частині Жовтневого району поки що лідирує В'ячеслав Богуслаєв – майже п'ятдесят чотири відсотки. І нагадаю, на сімдесят п'ятому окрузі, який охоплює Ленінський та Заводський райони Запоріжжя, переміг Ігор Артюшенко. У нього майже тридцять відсотків голосів. І по області картина з мажоритарниками наступна. сімдесят восьмий округ, центр Бердянськ. Тут перемагає Олександр Пономарьов. У нього сорок вісім цілих п'ятдесят одна сота відсотка. сімдесят Дев'ятий округ з центром у Василівці. Вчора тут лідирував Володимир Бандуров, та вже сьогодні ситуація змінилась. Перемогу на сімдесят дев'ятому окрузі здобуває Олександр Григорчук – двадцять одна ціла дев'яносто чотири сотих відсотка. вісімдесятий округ з центром у Мелітополі очолить самовисуванець Євген Балицький, у нього сорок сім цілих сорок сотих відсотків. На вісімдесят першому окрузі з центром у Токмаку в народні депутати поки що лідирує Сергій Валентиров, у нього майже двадцять п'ять відсотків. І на вісімдесят другому окрузі з центром у Пологах перемагає Вадим Кривохатько – тридцять шість відсотків голосів. В опалювальний сезон з новими тарифами. За словами заступника генерального директора концерну «Міські теплові мережі» Тетяни Цегельник, нові тарифи були затверджені ще у липні цього року.
В отопительный сезон ежемесячно, скажем, э, в среднем однокомнатная квартира э, имеет площадь где-то тридцать три квадратных метра. И для такой э, к- м, семьи, для такой квартиры стоимость услуги отопления вырастет где-то порядка на шестьдесят гривен в месяц. Для двухкомнатной квартиры, где у нас в среднем э, отапливаемая площадь где-то пятьдесят пятьдесят четыре квадрата, это где-то порядка семидесяти процентов увеличится стоимость э, услуги отопления. И для трехкомнатной квартиры это примерно где-то сто десять — сто пятнадцать гривен в месяц в отопительный сезон увеличится э, стоимость услуг централизованного отопления для наших жителей.
Нагадаємо, опалювальний сезон у Запоріжжі почався двадцять третього жовтня. Тарифи на послуги опалення у порівнянні з попереднім сезоном зросли майже на третину. Запоріжці відзначають сімдесятиріччя з дня визволення країни. Містяни зібрались біля Алеї Слави, аби вшанувати загиблих часів Другої світової війни. Не забули згадати і сучасних героїв, учасників антитерористичної операції. Подробиці у сюжеті Євгенія Нартова.
сімдесят років пройшло з того дня, коли останні загони вермахту залишили українську землю. Сьогодні люди згадують подвиг українського народу у Другій світовій війні.
Мені не треба від життя багато, лиш синє небо в рідній стороні.
Так містяни почали святкувати День звільнення України від німецько-фашистських загарбників. Далі традиційно пам'ять героїв вшанували хвилиною мовчання. На Алеї Слави людно, згадати подвиг українців зібралося багато містян, а ще більше тут було квітів. Покласти свій букет на згадку про загиблих прийшов і Євген Решетніков. Він родом з Дніпропетровська. Розповідає, на війні був командиром кулеметного розрахунку. Згадує, як щільним вогнем разом із товаришами проганяв фашистів з української землі.
Наш год заканчивал войну.
Вот. В основном мы уже заканчивали вот это освобождение Украины, потом Польша, Германия.
сімдесят років тому Євген Решетніков був у званні сержанта. Каже, звільнивши пів Європи, він зупинився в Німеччині, там і зустрів перемогу.
Первый Украинский фронт, он не дошел до Берлина. Сбоку мы э, как раз на границе с Чехословакией закончили войну. Война кончилась, нас расформировали всех, и мы пешком с Германии пришли в Австрию. И в Австрии там были целый год. А оттуда уже в Белоруссию попали.
Звідти в Білорусь і на батьківщину. Каже, нічого нема страшнішого за війну.
Вернулись. Жалею, очень жалко, что сейчас ребята гибнут вот это в Донбассе. Я желаю, чтобы Украина была сильной и крепкой, вот, и войны никакой не было.
Євген Нартов, Геннадій Сушко. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».
У Запорізькій психіатричній лікарні провели богослужіння. Священики приїхали на прохання бійців, які проходять реабілітацію після військових дій. Солдат лікують антидепресантами, також призначили психотерапію. Та найбільше бійцям необхідна саме моральна підтримка.
Молитва для них як спасіння. Бійці, які повернулися з зони АТО, разом із владикою Лукою звернулися до Бога. На відверту розмову з іншими поки не готові.
Конечно, видно у ребят отпечаток этой трагедии, той боли, через которую они прошли, через те жизненные испытания, непростые, очень сложные, через которые их провел Господь. Так или иначе, это все наши сослуживцы, защитники, это люди православные, люди нашей церкви, которых мы не имеем права оставить и которых церковь всегда в трудную минуту приходит и помогает им.
Близько двадцяти запорізьких бійців різного віку наразі знаходяться в обласній психіатричній лікарні. Багато з них отримали контузії та поранення, але більше турбує їх емоційний стан.
Они плохо спят, они, они до сих пор на войне, то есть они просыпаются, не понимают, где они до сих пор находятся, они реагируют на каждый звук. Ну, очень много у них в жизни, я так понимаю, поменялось, потому что они видели эту смерть. Ну, кто-то из них, может, и был участником этого всего, и это очень тяжело им пережить.
І навіть повернувшись до Запоріжжя, де, на щастя, немає військових дій, їм важко прийти до тями.
Они сами говорят, мы не в невесомости находимся. То есть мы туда попали, не поняли, что это было, мы сюда вернулись, мы теперь не поймем, что здесь происходит.
Солдатам призначили фізіо- та психотерапію, лікуються й антидепресантами. Та у першу чергу бійцям необхідна емоційна підтримка, запевняє психолог. Кожен з них потребує людського спілкування та розуміння.
Проговорить, поставить перед ними цели, осознать а, цель, с которой они вообще а, попадают в зону АТО. Ведь все-таки <clears throat> Рациональней, целесообразней защищать свое гнездо, свою семью не у порога, а где-то дистанцированно.
Завдяки близьким та рідним, роботі лікарів і молитві військові потроху реабілітуються.
Сейчас, слава богу, как бы получше уже, они улыбаются и шутят, да, реагируют, потому что они такие были ежики своеобразные, то есть они в глаза не смотрят, такие замкнутые, немножко злые. А сейчас они немножко, да, уже находим с ними контакт, они улыбаются.
Марія Маракелян, Ярослав Бардаков. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».
Солдатам із зони АТО шиють козацькі шапки. Про це активісти попросили самі військові. Бійці кажуть, вони і гріють відмінно, і настрій підіймають. Про незвичайну допомогу військовим у зоні АТО Маргарита Чернишова.
В козацьких шапках до бою. У цьому будинку кошового атамана для бійців АТО майстер шиє козацькі шапки.
Люди приносять свої шубки, дитячі, там, дорослі, які вже вийшли з моди, вже такі побиті шашелем. Ну, як кажуть, на тобі Боже, що мені не гоже. Ось з нього і робимо.
З однієї старої шуби можна зробити декілька шапок. Все залежить від її розміру та хутра.
Треба її. Ось розшиватель, ось, значить, повністю відлучить підклад, значить, там ватін внизу. Оце все на частини розбирається.
Робити такі шапки для бійців майстер почав на прохання Віктора. У нього товариш зараз служить в п'ятдесят п'ятій артбригаді.
Я написав замітку у своєму Фейсбуці з проханням до громадян, в кого є, принести старе хутро. І люди почали потихеньку приносити.
З того часу робота і закипіла. Шапки майстер виготовляє з натурального хутра і шиє їх тільки власноруч. Краще за усе для них підходить каракуль або шовчина.
Овчина хорошо воду. Ну, пройшла там, да дощ попав, взяв її так, стряхнув хорошо, побив, і все, вона вже готова.
Кожну частину хутра треба проглянути під світлом, аби не було дірок. Якщо ж таки є, їх потрібно підлатати.
У мене запас є матеріалу, інший вшивається. Ось коли оце все зроблено, значить, оця, виходить, заготовка готова для шиття.
На підкладки для шапок добре підходить шовк, сатін та фліс. Верх шапки Юрій робить окремо, а потім зшиває з основною частиною.
Зашивається все акуратненько, вивертається. От. І капелюх готовий. А тоді вже, як його хочеш носити. Можна і так носити. От. Я ще покажу раз, ось, який називається кучма.
О, такі раніше в старину носили. От. Або більш сучасний варіант. От так от.
І хоч така робота приносить суспільне задоволення шапкарю, є в ній і свої складнощі. Юрій каже, хоч у його майстерні і холодно, та це не завадить йому шити козацькі шапки для українських бійців.
Головне, щоб від холода е, оці пальці, коли тріскаються, отут от, от болять, оце погано голку тримати. А так, нормально.
Приносити старі хутряні речі можна до благодійного центру «Лебедія», а вже звідти вони відправляються на Січ, де з них роблять шапки.
Під час бою, звичайно, краще вдягати каску, а таку шапку краще носити під час відпочинку між боями в таборі.
Маргарита Чернишова, Геннадій Сушко. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».
Запорізькі водії зробили особливий подарунок місту до Дня автомобіліста. Колекціонери-любителі ретроавтівок та справжні професіонали зібрались на площі Маяковського. Усе заради того, аби продемонструвати містянам свої автівки. Більшість цих авто навіть старші за їх господарів. Справжню автомобільну красу на власні очі бачила і Валентина Обухова.
Остання неділя жовтня – Всеукраїнський день автомобілістів. Декілька запорізьких авторетроклубів вирішили влаштувати справжнє свято для водіїв. На площі Леніна зібралось близько десятка автівок. Тут усі сформували колону та направилися до пам'ятника автомобілістам, поклали квіти та фотографувались. Справжнє святкування було вже на площі Маяковського. Тут автолюбителі показали запоріжцям свої ретро-машини та провели вікторину для знавців авто.
Это день всех автомобилистов, любителей, профессионалов, работников дорожных служб, э, наш профессиональный праздник. Поэтому решили сегодня собраться в формате таком, э, как э, дружеская встреча авто, ретро-клубов, мотоклубов.
Близько десятка ретро-машин показали запорожцям автомотоклуби «Фаетон», «Олександрівський», «Запорізькі врата» та приватні автовласники. На захід приїхали не всі, завадила погода. Проте це не стало перешкодою для гарного свята.
Погодные условия: нет у природы плохой погоды, есть неправильная одежда.
Андрію Свиридову не завадила морозна погода, аби приїхати на свято. У нього «Москвич» шістдесят четвертого року випуску. Чоловік розповідає, його автівка служить вірою та правдою вже більше сорока років.
Попал, э, так сказать, уже на заслуженный отдых, начиная с две тысячи третьего года. Началась его уже полная, так сказать, разборка, ну и капитальный ремонт. Вот. За это время пере-, э, было много э, изменено как внешних, так и внутренних э, запчастей. Двигатель был переделан, перешит полностью салон, кузов э, поварен, Покрашен.
Ремонт такого москвича – справа не з дешевих та легких. Андрій говорить, коштує це стільки ж, скільки й ремонт сучасних дорогих автівок. Однак, якщо до справи підійти правильно, то можна обійтись без великих витрат.
Если это делать э, в определенном э, растянутом временном промежутке, то есть там год, два, три, как бы каждая деталь отдельно.
Приводом зібратися водіям стало не тільки свято, а й закриття сезону через похолодання. Тому офіційно сезон автолюбителів можна вважати закритим. Валентина Обухова, Федір Попадюк. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».
Після двох феєричних перемог вдома над Дніпроазотом та київським будівельником запорізький Ферро виїхав у турне по Західній Україні. Як закінчились матчі проти Говерли та Політехніки у сюжеті Юлії Кривенко.
Своє спортивне турне ферівці почали зі Львову. Тут вони зустрілись із командою «Політехніки». Гра була запеклою, перша чверть закінчилась нічиєю з рахунком дев'ятнадцять дев'ятнадцять. Проте після невеликої перерви львів'яни ведуть у рахунку тридцять шість тридцять чотири. Переломною стала третя чверть.
Да и наши ребята, в общем-то, поймали игру, кураж, начали двигать мяч наконец-то. Ну, можно сказать, проснулись.
В результаті перемога Ферро в цій чверті п'ятдесят чотири п'ятдесят дев'ять. Одним із кращих у складі запорізької команди став Макс Канате.
Канате легко играть тогда, когда он имеет преимущество подвижности. А сегодня такого преимущества в большинстве ситуаций он не имел. То есть только парные или групповые взаимодействия, то есть только опции, да, командные помогали ему забивать.
Четверта десятихвилинка стала переломною для ферівців. В ній Олександр Рибалко вдало реалізовує штрафні. Гра закінчилась з рахунком сімдесят чотири сімдесят вісім на користь ферівців. А це вже Івано-Франківськ. Тут підопічні Кирила Большакова зустрілися із Говерлою. Гра з перших хвилин була напруженою та по-спортивному агресивною. Перша чверть за Говерлою рахунок двадцять два шістнадцять.
Большую часть времени ивано-франковцы владели преимуществом, вели в счете, создавали такое давление постоянное за счет, ну, может быть, не очень плотного, но постоянного прессинга.
А от у другій десятихвилинці ферівці зрівняли рахунок тридцять дев'ять тридцять дев'ять. Однак у третій та четвертій десятихвилинці запоріжцям трішки не вистачило сил для перемоги. В результаті сімдесят шість сімдесят чотири на користь Говерли. Після п'яти турів Ферро займає третю сходинку у турнірній таблиці. Наступний матч наші гравці зіграють тридцять першого жовтня у Черкасах проти черкаських мавп. Юлія Кривенко спеціально для медіагруп «Нові проекти».
Це всі новини на сьогодні. Вже завтра дивіться «Вільний простір будні». Говоритимемо про позачергові парламентські вибори в Запоріжжі та області. Я прощаюсь з вами. В студії була Юлія Козиряцька. На все добре.